Вітаю вас, дорогі друзі! В цей час вечірній хочеться роздумати над такою темою, як дорога. Тобто дорога має свій напрямок. От яку дорогу ми з вами обрали і по якому напрямку йдемо або їдемо. Що таке правильна дорога або правильний шлях? Ісус Христос одного разу Фомі і нам з вами каже такі слова. Євангеліє від Івана 14:6. Нам відомі ці слова з Євангелії. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене». Тобто, щоб іти правильною дорогою, треба йти тільки через Христа. Чому через Христа? Тому що, якщо хочемо йти до Бога, ми грішні люди, а Бог святий, Христос є посередник, ходатай між людьми та святим Богом, тому тільки через Христа ми можемо йти до Бога. Але, друзі, є різні шляхи, різні напрямки доріг. Трошки хочу, щоб ми з вами зараз роздумували про них. У Нагорній проповіді Ісус Христос говорить нам такі слова. Тобто радить іти дорогою вузенькою. 7 розділ Євангелія від Матвія від 15 вірша. Входьте вузькими ворітьми, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, і багато є тих, які ними входять, але вузькі ті ворота і тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходить. Ось сама проста річ, яку Христос сказав на горній проповіді: іти вузькими ворітьми і вузькою дорогою. Тобто це означає, що не все дозволяється, не тому, що ми хочемо, а Бог нам не дозволяє, а тому, що дорога широка, тобто де все дозволяється, воно веде до гріха і до загибелі. І Христос чомусь сказав, що багато людей йдуть тою широкою дорогою, але вона веде до загибелі. Як іти правильною стежкою, правильною дорогою, як її обрати? Соломон говорить премудрий, що багато людей думають, що їхня дорога правильна, але та дорога, на жаль, веде до загибелі.
І ще одна така цікава річ. Ті самі, неначе слова Євангелії від Луки в 13 розділі Христос, дивіться, що сказав. «Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися ввійти, та не зможе». Ось що виходить. Тобто багато людей, які вважають, що йдуть тою правильною дорогою, але чогось не зможуть. Ну, виникає знову питання, чому? Тому що люди вибирають легку дорогу. Легко, щоб і гарно, спокійно прожити тут на землі, і щоб отримати вічне життя. Христос, апостоли нелегкою дорогою пройшли. Тому ми повинні багато від чого застерігати себе, ухилятися від зла і вибирати ту дорогу, яка веде до спасіння. А Христос є та правильна дорога. Пророк Божий Єремія дає таке застереження, каже у 6:16. Так говорить Господь, зупиніться на дорогах і розгляньте, і запитайте про вічні Господні стежки, і подивіться, яка дорога добра, і йдіть нею. І знайдете очищення для ваших душ. От чому важливо іти тою давньою дорогою, тою, яка сама перша, яку Бог відкрив, і тоді знайдете очищення душі. Но останні, на жаль, останні слова цього вірша говорять, що вони сказали, не підемо. Тобто не всі люди бажають іти прямою істинною стежкою, яка веде до спасіння, яка веде до Бога. Давид теж говорить, застерігає від поганої дороги, тобто каже, своя дорога, на російському перекладі каже, зупиніться на ваших дорогах. Своя дорога – то є слизька дорога, на якої людина потім іде і впаде над тою дорогою. А Давид у 118 псалмі говорить, що дорогою заповідів твоїх я піду, коли ти відкриєш або розшириш моє серце. Тобто правильна дорога – це є Христос, також правильна дорога – це іти дорогою Божих заповідів. І тоді ми не зможемо ухилитися від істинної правильної дороги. І у 138-му псалмі Давид якби просить Бога: Господи, випробуй мене. Узнай, якою я дорогою йду. Якщо моя дорога є небезпечна, то направ мене на правильну дорогу, щоб мені не зійти з тої істинної дороги. Тобто Христос є дорога, і дорога Божих заповідей є правильна і істинна. Ну і на закінчення, друзі, остання дорога Христа тут на землі.
Вона називається, не знаю на якій мові, Віа Долороса. Це від овечих воріт до гори Голгофи. Друзі, перш ніж увійти в Боже Царство, треба пройти через труднощі, через випробовування. Схоже через те, через що пройшов наш Господь Ісус Христос, але Він, той шлях Христа веде до спасіння. Нехай допоможе нам Господь іти ним. Йому слава і подяка за все. Амінь.